Апостоли були супутниками Ісуса під час Його життя на землі, Його друзями, і разом з Ним пройшли не лише зовнішній шлях з Галилеї в Єрусалим, але і внутрішній, духовний, завдяки якому навчилися вірити в Ісуса Христа. Хоча це виявилося непросто, адже вони були такі ж люди, як ми. Проте саме тому, що вони були супутниками Ісуса і здолали важкий шлях, їхня віра в Нього глибоко укорінилася, і вони стали наставниками для нас, допомагають нам пізнати, полюбити Ісуса і повірити в Нього. Я вже говорив про чотирьох апостолів з дванадцяти – Симона Петра, його брата Андрія, Якова, брата святого Йоанна, і другого Якова, званого Молодшим, автора послання, включеного в Новий Завіт. Крім того, я почав розмову про Йоанна Євангеліста, накидавши основні штрихи до портрета апостола. Тепер я хотів би зосередити увагу на змісті його вчення. Отже, сьогодні ми розглянемо Євангеліє і послання, що носять його ім'я. І якщо і є характерна тема творів Йоанна, то це любов. Не випадково моя перша енцикліка починається зі слів апостола «Бог є любов» – Deus caritas est. І хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Подібні слова дуже важко знайти у вченні інших релігій. Отже, вони ведуть нас до дійсно своєрідного змісту християнства. Безумовно, Іоанн не єдиний на зорі християнства говорив про любов. Любов – головна складова християнства. Про неї пишуть автори усіх книг Нового Завіту. Правда, акценти розставляють по-різному. Сьогодні ми роздумуємо про те, як ця тема освітлена в Йоанна, тому, бо саме він переконливо намітив її основні лінії. Отже, звернемося до його слів. Абсолютно очевидне одне – він пропонує не абстрактне філософське і навіть не богословське трактування питання, що є любов. Ні, він зовсім не теоретик. Істинна любов за своєю природою ніяк не може бути умоглядною, а повідомляє безпосередній і конкретний орієнтир реальним людям. Отже, Йоанн, апостол і друг Ісуса, показує нам складові, або краще сказати, фази християнської любові, процесу якому властиві три етапи.
Перший торкається, власне, джерела любові, яке апостол бачить у Богу і навіть стверджує, як ми чули, Бог є любов. Іоанн, єдиний з авторів Нового Завіту, дає нам визначення Бога. Наприклад, він каже «Бог є дух» або «Бог є світло». Тут же він з натхнення сповіщає «Бог є любов». Зверніть увагу, не просто стверджує, що Бог любить, і навіть не те, що любов є Бог. Інакше кажучи, Йоанн не обмежується описом божественної дії, а докопується до самого його кореня. Тобто він не приписує божественну якість невизначеній безособовій любові. Не піднімається від любові до Бога, а звертається безпосередньо до Бога і визначає його природу як безмежну любов. Тим самим Йоанн хоче сказати, що головний вимір Бога – любов, тому всі діяння Бога народжуються з любові і відмічені нею. Усе, що Бог робить, здійснюється з любові і з любов'ю, навіть якщо ми не завжди можемо швидко зрозуміти, що це і є любов, істинна любов. Тут необхідно зробити крок уперед і уточнити, що Бог справою явив нам свою любов, увійшовши до історії людства в особі Ісуса Христа, який заради нас втілився, помер і воскрес. Така друга складова любові Божої. Він не обмежився словесними вказівками, але дійсно взяв на себе зобов'язання і розплатився особисто. Йоанн пише: «Бог так полюбив світ, тобто усіх нас, що віддав і Сина свого єдинородного». Більше того, любов Бога до людей конкретизується і проявляється в любові Ісуса. Знову ж таки, Йоанн пише: Ісус, полюбивши своїх, які були в світі, до кінця полюбив їх. Силою цієї жертовної і всепоглинаючої любові ми повністю викуплені з рабства гріху, як зауважує святий. Діти мої, коли б хто згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Він є очищенням від гріхів наших, і не тільки від наших, але й від гріхів усього світу. От до чого доходить любов Ісуса до нас, до пролиття крові заради нашого спасіння. Християнин, застигаючи в спогляданні перед цим надлишком любові, не може не запитати себе, якою має бути відповідь. Думаю, кожен з нас повинен увесь час знову і знову задаватися питанням про це.
Це питання підводить нас до третього елементу динаміки любові. Ми покликані не залишатися пасивними одержувачами любові, що підносить та перевершує нас, але зобов'язані діяльно відповідати на неї. А рівноцінною відповіддю може бути лише любов у відповідь. Йоанн говорить про заповідь. Він наводить слова самого Ісуса. «Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть один одного». У чому полягає новизна, про яку говорить Ісус? У тому, що Він не задовольняється повторенням вимог, даних ще в Старому Завіті і згаданих в інших Євангеліях. Люби ближнього твого, як себе самого. У старій заповіді критерієм норми названа людина, як самого себе. В заповіді ж, переданій Йоанном, Ісус називає причиною і нормою нашої любові самого себе, як я полюбив вас. Так любов стає дійсно християнською, несе в собі новизну християнства. Вона повинна охоплювати усіх без виключень, а також, і це дуже важливо, мати найвищі наслідки, не маючи іншої міри, ніж бути безмірною. Слова Ісуса «як я полюбив вас» волають до нас і одночасно турбують. Вони – христологічна мета, яка може здаватися неосяжною, проте в той же час це стимул, що не дає зупинятися на досягнутому. Він не дозволяє нам бути задоволеним собою, але примушує продовжувати шлях до вищої мети. У невеликій книзі Фоми Кемпійського про наслідування Христа, справжньому скарбі духовності, що з'явився наприкінці середньовіччя, із цього приводу сказане наступне. Шляхетна любов до Ісуса заохочує до великих справ і будить бажання щораз до більшої праведності. Любов бажає линути вгору, а не затримуватися ні на яких низьких речах. Любов хоче бути вільною і далекою від будь-якого світового вподобання. Бо любов з Бога зродилася і не може знайти спочинку, як тільки в Бозі, попри усі творіння. Хто любить, той літає, ширяє і веселиться. Він вільний, і ніщо не зв'язує його. Він дає все за все і все в усім має. Бо знаходить спочинок в одному найвищому над усі добра, від якого випливає і приходить усяке добро.
Хіба можна краще роз'яснити нову заповідь, передану Йоанном? Благаємо Отця допомогти нам жити цією заповіддю, хай і недосконало, але рішуче, щоб залучати до неї всіх, кого ми зустрічаємо на нашому шляху.